Всім доброго дня. В принципі, розібрався я з цією штучкою. Працює вона. Так, заізолірував я так ізолентою проводочки. То що немає в мене такої ленти, я її не купляв. В принципі, нормально все. Працює. Вона не гріє. Вона типа як інфрачервона плівка. Е, можна більше додати, можна менше. Ну, на двадцять чотири вольта працює. Е, вона двадцять у мене на тридцять чотири. Нормально. Все нормально працює. І підключив я напряму. Е, без датчиків. Я пробував через двадцять чотири вольта. Е, ось моя штучка, я так виставляв. Ось. Виставляю цю штучку. Так, о, в принципі, зараз покажу. Поставлю на паузу. Я покажу температуру. Так, підключив. В принципі, ось температура. От так. п'ятнадцять і три плюс. Це в мене. В мене воно напряму зроблено. Зараз, що у нас в сіті? У нас зараз в сіті двадцять вісім і шість вольт. двадцять сім. Перейшов я зараз на щелочні акумулятори. Так як ці буду зараз я розбирати, то ми зараз на щелочних. В принципі, от таке споживання. Значить, в мене виходить, зараз стоїть дві отакі плівки. І одна з цієї сторони стоїть, друга з цієї сторони. Ну, це плюс того, що чи акумулятор у мене не утеплений. З цієї сторони видно, воно, бачите, заходить туди вітер. З цієї сторони так же само. Єдине, що е, низ я і буквою Г ось у мене зроблено. Так само з цієї сторони. І зверху просто накрито. Все, холод заходить з двох сторон. Значить, ось я вам показую акумулятор, як себе чувствує. Ну, БМС-ки десь чотири з половиною п'ять градусів на БМС-ки. Споживання двох, двох таких плівок ось нуль шістдесят шість ампера, вісімнадцять ватт. В принципі, я пробував на тридцять шість, ну на тридцять шість вольт, там воно тридцять вісім вольт. Да, плівочка нагрівається більше. Ну, мене влаштовує так. Ну, як самі дивіться, бачите, температура. Ось датчик і показує температуру. п'ятнадцять чотири. Я думаю, це задоволено для, для цих акумуляторів така температура. Е, я зараз поставлю ще на цю сторону і ще по дві плівки поставлю. І поставлю на е, кожну плівку, у мене якраз чотири штуки є, по терморегулятору. Щоб, наприклад, одна включалася, одна виключалася, щоб було отак, в принципі. Виставлю їх п'ятнадцять градусів і там плюс буде. Ну і падеж на десять градусів. І чим хорошо оці терморегулятори, і чим вони відрізняються від, це у нас яких е, дванадцять нуль дев'ять, це у нас тридцять нуль один.
Тут ти можеш тільки верхнє вставити, виставити напряження, і воно там падає до пару вольт і включається. Тут виставляється нижнє і верхнє в ньому. Він двадцять чотири вольтовий, на двадцять чотири вольта. Підключив, він видержує тридцять вольт спокійно. Нормально. Згорить, то згорить. Невеликі це гроші, сто гривень. Е, закажемо ще потім. Тоді, може, їх просто, іменно їх поставимо через. Е, або це поставлю. Буде видно. Коротше, якщо ці згорять, то тоді прийдеться ці вже поставити. Бо цього немає такої функції. Тут е, можна підключити плюс і на розрив один провод. Тут аж ні. Тут а, у нас заходить е, плюс-мінус і виходить плюс-мінус отсюда. І він відсікає повністю питання. Е, цей. В принципі, він отлично працює, я задоволений ним. І тут я не поняв. Не поняв, яка там температура. Ну, е, ось, в принципі, можна на цьому подивитися. Так, у нас. Так, це двадцять п'ять нижня. Виставлено. Верхня сорок. Ну, можна, е, що вам потрібно, можна виставляти. Оці дві кнопки просто одну кнопочку береш, наприклад, включаєш, задержуєш. Ой, уже все. Ну ладно, хай так і буде, воно все одно не набере. І воно виставляється. В принципі, непоганий такий приборчик. В принципі, ставлю ще дві. Дві такі плівки. Бачите, що в мене веранда холодна, льод страшенний. Зараз відключаю акумулятори, знімаю утеплення. Вони вже, в принципі, у мене виключені, тільки включені БМС-ки. І буду займатися. І повикидаю все. Зашию повністю стиродуром, чи як він там правильно, пінопласт, стиродур. І буде. Это. Поставив собі такий зараз обогрівач. У мене такі обогрівачі давно вже. Він не помню, метр. Висоту метр. А так півтора вроді би. І почти сто градусів він гріє. Ну, тут уже, вже руки не мерзнуть. І споживання ось його. Ось. сімсот шістдесят сім ватт. Ну, це плюс того, що ще світло тут робить. Можна виключити світло і подивитися. А, холодильник іще. Холодильник ще сімсот шістдесят. Світло я виключив. Ще камери на вулиці працюють. В принципі, може ще холодильник. Ну, в принципі, він десь споживає від семисот до восьмисот ватт. О, в принципі, можу показати його температуру. Так, є у нас усе. Так.
Ось, дев'яносто дев'ять. Я ж кажу, він набирає до сотки. В принципі, гріє він дуже хорошо. Ну, далі двигайтеся. В принципі, ближче. Ось така температура. В принципі. Ех, пол у нас буде зараз нуль. Мінус нуль, нуль. Так. Що, о, вверху вже в нас один півтора показує. Аж самий верх у нас показує п'ять і сім уже тут, п'ять і вісім. Піднімається вже тут температурка. В принципі, е, ну, я не знаю, який розмір. Включив я минут п'ятнадцять, він оце в мене працює. Е, от підключив я зараз від сонця його, щоб не напалювати електроенергії. В принципі, тут дуже, дуже тепло і дуже хорошо. Е, можна працювати. Е, бо в гаражі там дуже холодно. Зараз принесу сюди паяльника, все принесу і буду тут все робити. В принципі, отака пленочка шикарна. Все-таки дійсно вона на двадцять чотири вольта. Ну, е, з- продавець е, писав, що е, вона двісті двадцять, ну, ефективно вона працює двадцять чотири вольт. Ну, гріє. Як бачите, ось дивіться. Так. Я, в принципі, можу зараз на паузу поставити. Так, ось такий кусочок. Я не знаю. Ну, так. Есть. Тепло есть. Так, а ну де термометр? Есть тепло. Давайте ще провіримо термометром. Ну, ось, дивіться, дев'ятнадцять градусів. Ось. Ну, смотря яка, бачите. О. В принципі, все працює. двадцять. сімнадцять. В принципі, е, в мене. Е, так. Ну, тепло таке стоїть. Вроді би нормально. І буде в мене ще з цієї сторони, я буду поставлю такий текстоліт, в мене там вже так зроблено. Ну, в принципі, так буду гріти. Виставлю я десять-п'ятнадцять, мені більше не потрібно. І пускай так працює. В принципі, нормально, я задоволений. Все класно працює. В принципі. Кому потрібно, пользуйтесь, теж купляйте таку е, ленту. Це у нас Корея, не Китай. Не знаю, а не написано у мене ще десь на другому у мене там написано. Ну, там пишеться двадцять чотири вольта. Ну, в принципі, працює. Споживання невелике. Напряму. Я не думаю, що так сильно посадить на акумулятор. Е, В принципі, десь чотири штуки, якщо буде, це десь буде один і тридцять ампера. Ну, десь там, блін, сорок ватт. Десь. Блін, це невелике. Я думаю, моє це все оборудовання, що висить, більше жре.
Ну, в принципі, все. Так. Ефективно працює. О, тут вже добре тепло. Так, скоро потічуть окна. Ну, ось так. Кому по- потрібно подогрів, покупайте цю ленту. Блін, працює. Вигідно. Шукайте двадцять чотири вольтову, десь, я не пам'ятаю, який там сайт. Кому потрібно, можу пошукати, скинуть. Ой, всім дякую. Гарного дня вам, мирного неба.